До вашої уваги звернення Бродівської районної організації Товариства Червоного Хреста. Червоний Хрест – це найстаріша міжнародна благодійна організація, головною метою якої є полегшення страждань людей в мирний та воєнний час. Товариство Червоного Хреста України виповнилось понад дев'яносто років. Основна мета діяльності – сприяння органам державної влади України у їх діяльності в гуманітарній сфері. Звертаємось до вас і всіх тих, кому не байдужі людський біль і горе, із закликом взяти діяльність у проведенні Всеукраїнського місячника Червоного Хреста під гаслом «Боротьба за мир, боротьба за здоров'я», приєднуйтесь до руху Червоного Хреста ще до четвертого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Його мета – поліпшення життя інвалідів, самотніх громадян похилого віку, ветеранів війни, безпритульних дітей і дітей-сиріт, хворих на туберкульоз і СНІД, потерпілих від стихійного лиха, аварій і катастроф. Підтримайте доброчинну ініціативу червонохрестівців задля конкретної допомоги і дієвого милосердя щодо тих, хто поруч з нами. Такого вік і каліцтво позбавили можливості жити гідно. Якщо ваше серце відкрито для співчуття і горе ближнього ваш біль, районна організація Товариства Червоного Хреста завжди готова прийняти від вас благодійні внески. Продукти харчування, ліки, одяг, взуття, миючі засоби, будівельні матеріали тощо, аби не залишити знедолених наодинці з бідою, нагодувати та обігріти самотніх і немічних, старих і убогих. Приєднуйтесь до нас і разом творімо милосердя. Рахунок для пожертв За К П О нуль два дев'яносто чотири нуль два шістдесят два. Розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль сім п'ять нулів дванадцять сімдесят сім. Укрсоцбанк міста Львів, М Ф О тридцять нуль нуль двадцять три з поміткою на благодійність для Бродівської районної організації Червоного Хреста. Сподіваємось на ваше розуміння і підтримку. Наша адреса: місто Броди, вулиця Щурата, один, телефон нуль шістдесят шість сто п'ятдесят п'ять тридцять чотири дев'яносто чотири, нуль шістдесят шість сто п'ятдесят п'ять тридцять чотири дев'яносто чотири.